Представляю вашій увазі новинку другого каталогу маркер для брів з ефектом блендінгу. Колекція має три тони: темно-коричневий, коричневий і світло-коричневий. На кінці продукту ми маємо зубчики, завдяки яким одним штрихом можна зробити зразу 4 риски. Ціна продукту 191 гривня. Під відео буде посилання, за яким ви можете перейти і на 21 сторінці каталогу знайти цей продукт і заказати. На чому я хочу зосередити вашу увагу? Як ви бачите, в мене зараз я вам представляю самий світлий тон з колекції, світло-коричневий. І він має яскравий коричневий підтон. Друге, наноситься цей маркер на очищену шкіру. Тобто, якщо в зоні брів у вас буде якийсь догляд, маркер не буде працювати як треба. Знімається досить легко. Я знімала міцелярною водою серії Optimals, і зняття досить легко відбувається. От я наносила це не зараз, вже ця риска була у мене. От зараз ми міцелярною водою знімаємо. Тобто для зняття засіб не вимагає засобів для водостойкої косметики. І третє, якщо в зоні ваших брів будуть волосочки, маркер буде працювати як туш. Тобто він буде розчісувати волосочки, бачите, кінчик трошки скошений для зручності, і забарвлювати їх в свій колір. Там, де пустоти, буде заштриховувати, але для укладання він і фіксації він не годиться. Ну і як це все відбувається? Легкими штрихами в один шар ви проходите брів. Отак, розчісувати брові треба по росту волосся наверх і трошечки В один шар. Ну, і ви бачите, вже брові, одна, от я робила, бачите, бров має більш такий вигляд. Це один шар, дивіться, от другий. Ну, ви можете порівняти. В зоні брів у мене зараз не було догляду. Треба сказати, я зараз вам показую варіант першого нанесення, тобто, коли ви тільки відкриєте маркер, він буде малювати досить, ну, яскраво. Але вже коли це зараз вже третій раз я наношу, він вже малює досить ніжно, і такий макіяж вже може використовуватися як денний. А коли я перший раз робила ним брів, то мені довелося, щоб урівноважити такі брові, використовувати досить яскраву помаду. Я всім бажаю вигідних покупок. Переходьте за посиланням, кого зацікавив цей продукт. Користуйтесь задоволенням, ви робіть вигідні покупки, цінуйте ваші гроші. Продукт сучасний, не займає багато місця, наноситься і знімається досить легко. Всім бажаю мирного неба і маю надію, що саме у скорому часі буде вам знову корисною.